Другий рік війни він минає. І я пишаюсь воїнами своєї бригади, яку очолюю, бо на вас покладена величезна відповідальність. Без вас не існувало би держави. За вашими спинами ваші сім'ї, близькі та рідні. І якщо б ми не зупинили ворога, то його би ніхто не зупинив. Тому ви вже герої, тому що знаходитесь в строю, тому що з відповідальністю виконуєте завдання, які покладено на вас. Ви воюєте за цінності, цінності демократичної держави. Ми воюємо за рівність прав і свобод. Ми воюємо за краще життя для нас і для наших нащадків. Бо ми хочемо бути частиною цивілізованого світу, а не того світу, в який нас хочуть знову повернути. Ми хочемо, щоб жоден снаряд, боєприпас, жодна ракета не впала більше на територію України. І ми воюємо за те, щоб майбутнє покоління жили в мирі. Я пишаюсь кожним з вас, тому що ви з відповідальністю ставитесь до виконання своїх завдань. І ми не є одні, ми є командою. Бо хтось залишається в строю, так як ви. Держава допомагає і виконує свою функцію забезпечення. Волонтери допомагають теж абсолютно з різних питань. І тільки от такою спільною командою ми переможемо. Я хочу сказати, що ви виконуєте свої завдання з відданістю, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Це просто неоціненно. І вам точно ніколи не буде соромно.
Бо пройдуть роки, і буде наша перемога, і вам буде що згадати. Ви не були осторонь цих всіх подій, а як свідомий громадянин своєї держави стали до лав Збройних сил України і захищаєте її. Я знаю, що кожному з вас важко, бо ви не бачите своїх близьких, рідних. Вони за вами, певне, сумують і потребують вашої допомоги. Але у нас немає іншого виходу, і ми маємо вигнати ворога з країни і потім вже повернутися додому. І не сидіти отак от десь в лісі, да? Хочу вас бачити, як ви разом зі своїми сім'ями гуляєте в своїх містах і селах, як діти ваші посміхаються вам. І так і буде. Будьте впевнені. Тільки лиш обережність і тільки лиш навченість допоможе нам повернутися додому живими. А я цього щиро хочу. Хочу, щоб кожен з вас разом зі мною бажано <laughs> повернувся додому цілий та здоровий. Але для цього нам ще потрібно багато чого зробити. Ще раз дякую, те, що ви залишаєтесь в строю. І я пишаюсь тим, що я командую вами. Бо ви справжні, ви щирі, ви перевірені часом, ви найкращі сини свого народу. Вірте в те, що ви робите. Вірте в державу, вірте в свої сім'ї і вірте в свій успіх. Перемога буде за нами. Дякую вам всім за вашу роботу. Слава Україні!
Героям слава!